Вітаю вас на каналі Я у мами емігрант. Сьогодні обговоримо важливу тему – підвищення мінімальної заробітної плати в Польщі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск нещодавно висловився на цю тему, що викликало широкий резонанс серед підприємців та працівників. Адже були заяви, що хочуть взагалі підняти до 5 тисяч і вище мінімалку. З вас по підписці і напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментах. Отже, що сталося? Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив у п'ятницю в Білостоку, що мінімальна заробітна плата буде підвищена відповідно до вимог закону, тобто приблизно на 5% у зв'язку з інфляцією. Це підтвердження закону, але не більше. Ця заява Туска стала відповіддю на нещодавні слова міністерки праці Агнєшки Джемянович-Бонк, яка викликала занепокоєння серед підприємців. У своєму інтерв'ю для польського радіо вона запропонувала встановити мінімальну заробітну плату на рівні 60% від середньої заробітної плати в національній економіці, що викликало великий резонанс та навіть паніку серед бізнесменів. Щоб ви розуміли, це сума більше 5 тисяч злотих. Тобто вона прирівнює зарплати польські до економіки європейської. Туск підкреслив, що підвищення мінімальної заробітної плати урядовими рішеннями може створити серйозні проблеми для тисяч польських компаній, особливо для малих та середніх підприємств. Він наголосив, що необхідно підвищувати мінімальну зарплату відповідно до закону, зважаючи на інфляцію. Всі чудово розуміють, що підвищення зарплати – це добре, але що несе це за собою? Коли піднімається мінімалка, відповідно росте і все, як на дрожжах. Замітьте, це завжди трапляється в січні, коли мінімалка росте, бо кожен рік з січня вона підвищується. Останні роки навіть така тенденція, що двічі на рік вона росте в січні і в липні. Зараз, до речі, знову буде підвищення. І побачимо, як підуть ціни на все догори, бо щоб заплатити зарплату, відповідно, треба брати десь гроші, відповідно до цього треба підвищувати ціни на свої товари та послуги. Тобто, так, звісно, це радісна новина, коли це якщо хтось залежить від мінімальної зарплати, тобто якщо в когось зарплата залежить від мінімальної зарплати. І тоді так, ти бачиш, що в тебе була зарплата така, тепер більше. Класно, чудово. Але в той же час в тебе і видатки були такі, а стають ось такі.
Поїхали далі. Також прем'єр заявив, що міністерка праці отримає від нього у вівторок вказівку, що уряд підвищить мінімальну заробітну плату згідно з законом, тобто приблизно на 5%. Він наголосив, що уряд не буде пропонувати більші підвищення, ніж це передбачено законом, і що пріоритетом зараз є підтримка малого та середнього бізнесу. Туск також застеріг, що на підприємців чекає багато викликів, включно зростання цін на енергію та наслідки дій попереднього уряду. Він зазначив, що зараз дуже важливо підтримувати польських підприємців, особливо малий та середній бізнес. Він також підкреслив, що міністерка праці має ліві погляди і бажає, ну ліві не те, що там ліві якісь, а ліві погляди і бажає допомогти всім, що в принципі добре, але уряд не підтримує її пропозицію. Нагадаю, що попередня пропозиція щодо мінімальної заробітної плати базується на прогнозованому зростанні цін на наступний рік та двох третинах реального економічного зростання. Якщо мінімальна зарплата є нижчою від половини середньої національної зарплати. Остаточне рішення приймає Рада соціального діалогу, а в разі відсутності згоди – уряд. Це все на сьогодні. Підписуйтесь на канал. Як я завжди кажу, якщо ти додивився аж прямо сюди, ну то тоді давай тицни сюди лайк або ж дізлайк. Ну це вже від тебе залежить. Ти додивився до кінця, тому буде об'єктивна оцінка. Але все одно ще тицни підписку і можеш написати в коменти для просування цього і взагалі україномовного Ютубу. До побачення!